Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Домашній хліб – це завжди аромат і тепло на кухні. Сьогодні покажу вам рецепт батону з гірчичною олією. Завдяки цій олії він стає ще м'якшим, ніжнішим і ароматнішим, ніж звичайний. Такий батон ідеальний для бутербродів, як солодких, з джемом чи варенням, або для солоних. У мене сьогодні є чудова червона рибка, яку, до речі, сама засолюю, і я частенько саме заради такого бутербродика печу цей неймовірно смачний батон. Обов'язково зберігайте цей легкий рецепт і спечіть. Батон чудовий, в магазині такий точно не продається. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Одразу, поки дістала з холодильника яйце, збовтаю і відставляю поки у бік і починаю замішувати тісто. Тепле молоко, дріжджі, цукор перемішую і далі додаю розпушувач. Так, я вважаю, краще активуються дріжджі і швидше підіймається тісто. І далі борошно в мене звичайне пшеничне просіяне, додаю також сіль і далі вимішую, все це змішую разом, борошно додаю частинками і дивлюся, щоб вийшло таке м'якеньке еластичне тісто. Замішую у мисочці рукою і далі переходжу на стіл, припиляю трохи борошном, викладаю. І дивіться, друзі, тільки зараз я буду додавати олію. У мене гірчична олія, вона є в магазинах, подивіться. Ось так замішую, частинками додаю, вмішую туди олію. І ось, друзі, подивіться, м'якеньке, дуже таке еластичне тісто. Спочатку здається, що складно його туди вмісити, олію цю, але все вийде, вимішала буквально хвилин 6-7 і все готово. І далі мисочку змащую олією звичайною рослинною і накриваю плівочкою і ставлю в тепле місце десь хвилин 50 до годинки. Треба дивитися, щоб тісто збільшилося десь у 2 рази. Через 50 хвилин, ось подивіться, друзі, тісто чудово піднялося.
Трохи його обминаю і тепер накриваю плівочкою і рушничком і залишаю на хвилин 10-15. І далі ось так притрушую трохи його борошном, розпліскую спочатку руками і далі розкачаю качалочкою. Десь товщина тіста повинна бути 7-8 міліметрів. Тепер загортаю, ось так притискаю, роблю такі підвороти і роблю ось такий рулет, защіпую оцей край і тепер перегортаю його цим шовчиком донизу, і ось батончик мій вже сформований. Тепер на деко перекладаю його, деко застелила пергаментом і тепер беру гострий ніж і роблю ось такі надрізи і закриваю плівочкою і рушничком і залишаю на хвилин 20-25. І ось, друзі, подивіться, за цей час чудово батончик вже піднявся, і тепер вже можна увімкнути духовку на 180 градусів і змастила яйцем. І тепер ставлю у духовку і випікати буду десь хвилин 30. Ви дивіться по своїй духовці. Ну і ось він, мій рум'яний батончик, готовий. Подивіться тільки на цього красеня, який м'якенький, ароматний, ну справжня домашня смакота. Накрила його рушничком, щоб він трохи охолов. І тепер подивіться, м'якенький, ароматний, ну просто супер. Гірчична олія зробила свою справу, тісто не просто смачне, а воно пористе й духмяне і ще й довше залишиться свіжим. Ну і тепер, друзі, подивіться у розрізі, яка м'якість, яка еластичність тіста, подивіться, яка гарна текстура, ну просто вау! Ну і тепер найприємніше пару скибочок батону, вершковий сир у мене, трохи червоної рибки, свіженька зелень. Ну, це просто не бутерброд, а це просто насолода якась. Дуже часто саме заради такого бутербродика солю рибку і печу цей батон. Зараз, до речі, побачите десь на екрані цей простий рецепт засолу такої рибки. І, друзі, обов'язково зберігайте рецепт, тисніть на вподобайку, підписуйтесь на канал, подивіться інші відео, там ще багато домашніх смаколиків.
Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!